Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо ловлю на плотву. Не плотви, а саме на плотву. Це у нас така от моделька від Savage Gear, називається 4D Herring Shad. Shad у нас це плотва, Herring теж. Ну, то, коротше, вони натякають, що це максимальна плотва із всіх можливих. І, до речі, у цього виробника багато приманок з цією назвою, головне в них не заплутатись. Так от, ця наша приманка представлена у нас в 6 різних розмірах. Починається вона від 9 см і закінчується аж 25. Це нам дозволить перекрити більшість умов, меншими приманками ловити окуня, судака, можна жереха, можна щуку. А більші розміри, починаючи від 16 см і більше, це вже, як на мою думку, виключно щуча їжа. Що тут є класного? Ну, по-перше, це, я ж кажу, 4D Shad. Тобто тут вона настільки реалістична, вони відсканували там реальну плотву, що вона хіба що сама не плаває і не нереститься. Тобто зовнішні всі деталі, всі елементи, всі плавнички, очі, голова, хвіст, все виконано реально максимально схоже на реальні живі прототипи. При цьому це максимально якісно і класно пофарбовано. Тобто вони там використовують технологію фотохром. Ви бачите, це у нас щучка, це у нас така от червонопірка, це у нас плотвичка. Тобто все є настільки максимально реалістичним, що, ну, скажімо, хижаку дійсно важко не помилитись, коли він буде оцінювати, чи це йому справжній шмат риб'ячого м'яса, чи ні. З приводу цих самих кольорів є в базі їх 9 різних. Це дозволить, ну, по-перше, тим, хто любить ловити на натуралочки, половити на те, що є натуральними кольорами. Для тих, хто любить фантазійні, кислотні кольори, кислотні теж є максимально класно виконані. Для того, щоб приваблювати хижака, крім активної потужної гри нашого масивного хвостика, ми маємо ще хімічні різні варіанти атрактантів, амінокислот іншого, що додані в матеріал приманки і додатково впливають на те, щоб провокувати нашого хижака на клювання. Плюс в більших розмірах є пазік під шумову капсулу в хвостовому плавничку, для того, щоб ви могли ще додатково шумом провокувати хижака на клювання. Щодо того, як її оснащувати, виробник натякає нам відсутністю будь-яких прорізів в спині під офсет, тобто нема ніяких прорізів, а в більших розмірах у нас ще є і отвір, зроблений наскрізь, ну, на певну глибину, який дозволяє нам легко оснащувати приманку джиголівкою. Тобто ми зразу ж попадаємо в цей отвір, і у нас йде вже по зробленому каналу наш гачок. Відповідно, ви не помилитесь і криво не оснастите вашу приманку. Але це стосується більших розмірів, починаючи з 16 см. Оснащувати ми її можемо джиголівкою стандартною, джиголівкою з можливістю підвісного трійничка знизу.
Також нормальна тема – це штопор вкрутиш, на який ви так само можете зверху накидний трійник вішати на спину приманки, і трійник, який буде або знаходитись під головною частиною приманки, або на стрінгері під брюхом. Стрінгерні оснастки, отак от виглядає вже змонтована рибка. Це теж від того ж самого Savage, вони бувають в варіанті з двома трійниками і в варіанті з одним трійником. Оце в мене зараз тут в варіанті з одним трійником. Те, що з одним виглядає так, те, що з двома виглядає, ну, в принципі, по суті, як воблер. Тобто нормально, вільно два трійника собі гуляють і, скажімо так, жодне клювання хижака не буде, скажімо, безнаказаним. З приводу проводки. Менший розмір я переважно оснащую джиголівками, і вага, як правило, десь від 6 грамів. На меншій вазі мені, ну, скажімо так, не настільки подобається її гра, а від 6 грамів вже все чотенько. І це, як правило, класична джигова проводка. Два оберти пауза, така класична ступінька. Іноді буває, це рівномірка така хвилеподібна в шарах води, але, як правило, це вже починається з більших розмірів. Тобто, от 16, от 16 – це те, що потрібно для такої проводки. Це, як правило, якісь отакі от монтажі. І, ну, оскільки приманка вже в такому розмірі є не сильно там дешевою, то, і плюс ще трійник знизу, то класти її на дно сенсу я не бачу. Ну, по-перше, ви цим самим зменшите кількість зачепів і обривів, тому що трійник має шанси зачіплятись за будь-яке сміття. А потужна гра цієї приманки нормально піднімає хижака з дна. І якщо ви знаєте, що в місці ловлі є глибина, наприклад, там 4-5 метрів, ви даєте їй зануритись на метр півтора і починаєте потім її рівномірною проводкою проводити в шарах води. Якщо хижак є, якщо він хоч мінімально активний, ви отримаєте клювання. Якщо він не сильно активний, ви все одно отримаєте клювання, але для цього вам доведеться зробити більше проводок. Для того, щоб дізнатися актуальні ціни і наявний модельний ряд, заходите в посилання під відео і дізнаєтеся всю інформацію. Для того, щоб не пропустити наші нові відео і цікавинки, підписуйтесь на канал і тиснете на дзвіночок. А для того, щоб вільно рибачити у вільній країні, допомагайте тим, хто її захищає. До зустрічі на рибалці і хай клює!